22 лютого США відзначають 280 років з дня народження першого президента США Джорджа Вашингтона. Головні святкові заходи відбуваються у маєтку Маунт Вернон поблизу столиці США, яким за життя володів Джордж Вашингтон. Тут туристи могли обмінятись жартами з майже справжнім Вашингтоном, скуштувати його улюблені страви та зробити фото на згадку. Українці ж поки можуть лише мріяти про фото у маєтках своїх президентів. Можливо, отримують таку нагоду через років 100. Більше знає Олексій Кузьменко.
What is this assemblage? I'm a bit overwhelmed, if truth be told, and I think this is
Що це за зібрання? Правду кажучи, мене це дуже тішить.
something to do with my birth celebration.
Напевне, ви тут, щоб мене привітати.
Is this correct?
Вечірка-сюрприз для винуватця свята стала кульмінацією заходів на честь 280-річчя з дня народження Джорджа Вашингтона. У його маєтку зібрались переодягнені у костюми 18 сторіччя актори та звичайні туристи.
Це ж Мадейра 40-го року, у нього дар бачити майбутнє.
Актору, який грав Вашингтона, дарували гостинці, включно з улюбленим вином першого президента. Багато років роль Вашингтона грає актор із Філадельфії Дін Маліса.
Well, madam, I always enjoy my birth celebration, particularly when the citizens of this country are so generous in their esteem and approbation for me.
Я люблю свій день народження, тим більше, якщо громадянам США є за що бути вдячними.
На святі був і майстер-клас з приготування їжі.
These are a corn called hoe cakes.
Це пиріжки з кукурудзи.
У Маунт-Верноні приготували улюблений сніданок Вашингтона – пиріжки з кукурудзи у меді та маслі. Скуштувати їх могли й туристи.
If I had this recipe, I would love.
Я би радо приготувала це вдома, особливо на день народження. Хочу рецепт.
Шеф-кухарі місцевих ресторанів пропонували власну інтерпретацію улюбленого сніданку Вашингтона.
Я додав пюре з кукурудзи, щоб страва була смачнішою, а сам кукурудзяний пиріжок ми прикрасили яблуками, вишнями та грецькими горіхами.
Сучасні страви теж сподобались президенту.
Wonderfully savory.
Прекрасно, смак водночас довершений і стійкий.
Тож у цей особливий день охочі змогли відвідати маєток Вашингтона, послухати старовинну музику та сфотографуватись із найпершою першою леді США Мартою Вашингтон. Олексій Кузьменко, Голос Америки.